Уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Сьогодні 604-й день великого вторгнення Росії до України і далі говоримо про головні новини ранку. Вранці російські окупаційні війська здійснили черговий авіаудар керованими бомбами по місту Берислав Херсонської області, внаслідок чого загинула літня жінка. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, зранку окупанти випустили по Бериславу 4 КАБ. У власному будинку тяжких ушкоджень зазнала 80-річна жінка. Від отриманих травм вона загинула на місці. Також удар двома КАБ прийшовся по Новобериславу. Масштаби руйнувань там уточнюються, зазначив Прокудін. І Сили оборони України у свою чергу продовжують оборонятися на сході та півдні України, а також наступати на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Протягом минулої доби відбулося 90 бойових зіткнень. Зокрема, росіяни поновили наступальні дії поблизу Авдіївки. Про це повідомив Генеральний штаб ЗСУ вранці 20 жовтня. Так, на Авдіївському напрямку окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку, проте українські військові стійко тримають оборону, завдаючи росіянам численних втрат. І от яких втрат зазнала Росія у війні проти України, дивимося у зведенні військового телебачення.
1380 російських загарбників знищено, розбито 55 танків, 120 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 33 одиниці автомобільної техніки. Такий результат роботи українських воїнів за минулу добу. Загальні ж дані втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 20 жовтня за підрахунками Генерального штабу такі. Українські воїни знищили 292 тисячі 60 загарбників, розбили 5047 танків та 9557 бойових броньованих машин. Уражено 7012 артилерійських систем, 822 реактивні системи залпового вогню. Українські воїни знищили 548 засобів протиповітряної оборони, 320 ворожих літаків та 324 гелікоптери. Уражено 9370 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн ворога. Українські воїни потопили 20 кораблів, катерів та підводний човен. Вивели з ладу 5326 ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збило 1535 крилатих ракет. Наші захисники розбили 985 одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.
І далі про оборону Авдіївки. Журналіст військового телебачення Олег Грицун зустрівся з двома Артемами. Це командир та оператор, і вони працюють на Авдіївському напрямку вже тривалий час. Цей екіпаж одним із перших побачив формування ворожих колон 10 жовтня, і завдяки цьому піхота була готова зустрічати ворога. Яка зараз Авдіївка та як поводиться ворог після невдалих штурмів, дивіться у матеріалі.
Ці будинки ще до цього наступу були цілі. Ну, цей частний сектор. Це теж нещодавно ось тут було написано «Бог любить піхоту».
Ось цей будинок упав сьогодні. Вчора він був цілий. Це Авдіївка. Ми пройшлися по кварталу, побачили декілька свіжих вирв. Місто піддається обстрілами постійно. І реально немає жодного вцілілого будинку. 10 жовтня ворог почав проводити масштабну операцію по захопленню Авдіївки. Ми приїхали до наших аеророзвідників, які коректували нашу артилерію безпосередньо в день наступу.
Колон було дуже багато, тобто там були колони і по 10 машин, і по 7 машин, і по 5 машин, і вони заходили, тобто одна заходить, інша виходить. Просто техніку неможливо було майже порахувати.
Вже тут знаходимося не перший місяць, і до цього там, ну, було таке, що там просто там виїжджав один танк, два танка за добу. І на цьому якби таке переміщення техніки великих не було. А в ці дні почалось якесь масове формування колон.
Танки, БМП, артилерія підтягувалась майже напередок.
Ми завчасно вже бачили, як формувалися колони цієї техніки.
Що на підготовку наших хлопців час був, і наші хлопці справилися якнайкраще. Дуже багато техніки, біля якої були приходи нашої артилерії, просто розверталася і тікала. Якщо порівнювати з першим днем наступу і порівнювати сьогоднішній день, то так, ворог проявляє набагато менше активності. Літаємо ми зараз в нинішній ситуації майже нон-стопом.
цілодобово.
У Житомирі рідним героїв, які повернулися на щиті, передали державні нагороди. Орден за мужність третього ступеня посмертно отримала родина молодшого сержанта Аніканова Дениса Руслановича, старшого солдата Канова Дмитра Юрійовича, солдата Мазурчука Олександра Олександровича, солдата Топольницького Олега Григоровича. Із поміж нагороджених двоє героїв – це бійці 44-ї бригади. Міський голова Сергій Сухомлин згадує: «Я добре пам'ятаю, як утворилася 44-та бригада, це було на початку березня 22-го року. Кількість житомирян, які добровільно хотіли піти захищати країну, була більшою, ніж потреба. Це були хлопці, які не були військовими до цього часу, але вони йшли, брали на себе відповідальність за те, щоб не довелося брати зброю до рук нашим дітям. Дякую за ваших близьких. Світла пам'ять захисникам, вічна слава героям. У Житомирі закупили пікапи та антидронове обладнання для додаткового захисту стратегічних об'єктів міста. Зокрема, закупили 8 пікапів для мобільних вогневих груп та укомплектували автомобілі протидроновими засобами. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Закупівля здійснена за виконанням рішення Ради оборони області. Автівки працюватимуть на додатковий захист громади. Місто разом з військовими має забезпечити додаткову охорону стратегічних об'єктів. Додатковий захист – це мінус ворожий шахед, який не влучить в об'єкт. Додаткові мобільні екіпажі за допомогою зброї, прожекторів, лазерних указок, радіостанцій та іншого обладнання будуть захищати наше місто. Кожен такий пікап – це зменшення відсотку можливого ураження, каже житомирський міський голова Сергій Сухомлин. У коментарі ж Суспільному Сухомлин озвучив вартість одного автомобіля. Це 1 мільйон 285 тисяч гривень. Були тендерні процедури для закупівлі автомобілів і в середньому 400 тисяч гривень коштує додаткове обладнання на автомобілі, сказав Сергій Сухомлин. І додатково громада планує виділити ще 21 мільйон гривень на захист міста. В інших громадах Житомирщини також працюють над посиленням оборони. За словами начальника ОВА, загалом в області буде понад 80 подібних мобільних груп. Також у Житомирі за кошти місцевого бюджету закупили та передали 115-й бригаді територіальної оборони ЗСУ два медичні тренувальні манекени. Один тренажер інкубації дозволить відпрацьовувати навичку введення назофарингеального повітроводу. Цей манекен вчить ставити назофарингеальну трубку через ніс у горло. Коли відбувається велике поранення ротової порожнини, відкривається кровотеча, людина не може дихати і захлинається кров'ю.
Тоді трубка вставляється в горло і людина дихає, розповідає начальник медичної служби Сергій Чепюк. Манекен-тренажер невідкладної допомоги при пневмотораксі дозволить практикувати правильне введення голки з метою випускання повітря, яке чинить тиск з грудної клітини. При пораненні грудної клітини наступає пневмоторакс – той момент, коли людина не може дихати. На цьому манекені будуть тренуватися ставити голку між ребра для того, щоб випустити повітря, що дасть можливість людини почати дихати і тим самим врятувати її життя. Бо десь приблизно 3-7% смертей наступає тому, що людині вчасно не надають допомогу і вона просто задихається, зазначає Сергій Чепюк. Загальна вартість закупівлі 108 тисяч гривень, повідомляє прес-служба Житомирської міської ради. І вчора вночі в Житомирі рятувальники ліквідували пожежу в цегляній одноповерховій складській будівлі площею 300 квадратних метрів. Там вогонь частково охопив дах, майно всередині та загрожував поширенням на розташованому впритул двоповерховому цегляному будинку. Зусиллями трьох відділень рятувальників о 10:46 вечора пожежу було локалізовано та о 12:13 ночі ліквідовано. Вогнем знищено покрівлю на площі 200 квадратних метрів та майно. Фахівці ДСНС врятували автомобіль, що знаходився всередині, а також запобігли проникненню полум'я на суміжню двоповерхову будівлю. На щастя, обійшлося без жертв. Наразі причина та остаточні обставини пожежі встановлюються фахівцями, повідомляє прес-служба ДСНС у Житомирській області. У Житомирі під колесами вантажівки загинув велосипедист. Поліція з'ясовує обставини. ДТП сталося 19 жовтня близько 10:50 ранку по вулиці Шевченка. Попередньо водій автомобіля КАМАЗ, 53-річний житомирянин, рухаючись у напрямку вулиці Святослава Ріхтера, здійснив наїзд на велосипедиста, який рухався в зустрічному напрямку та на перехресті здійснював маневр праворуч. На жаль, внаслідок ДТП керманич двоколісника загинув. Йому було 78 років. Йдеться у повідомленні Головного управління Нацполіції у Житомирській області. Нині триває з'ясування всіх причин та обставин події. В Україні запрацювала програма, яка передбачає фінансову підтримку тих роботодавців, які власним коштом облаштовують робочі місця для людей із інвалідністю першої та другої груп. Моя колега Іванка Сивак розповість деталі.
В Україні держава стимулює бізнес працевлаштовувати людей з інвалідністю. Ще у 2009 році Україна ратифікувала Конвенцію про права осіб з інвалідністю. Держава взяла на себе зобов'язання створювати суспільне середовище рівних можливостей для таких людей та інтегрувати їх у суспільне життя. Один з таких кроків – стимулювання роботодавців для створення робочих місць для людей, які мають інвалідність через різні компенсаційні програми, розповіла нам начальниця активних програм зайнятості Олена Мельник.
В наш час, коли повертаються військові, які Віддали найдорожче, що в них було, це своє здоров'я, і повернулися, і в них отримали якусь першу чи другу групу інвалідності, щоб їм допомогти соціалізуватися, передбачена ця програма. Я думаю, що для них це особливо важливо. Це грошова компенсація для роботодавців за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю першої та другої групи. Передбачає компенсацію за працевлаштовану особу, якій облаштоване спеціальне місце і для якої є такі рекомендації лікаря. Сума компенсації регулюється мінімальною заробітною платою у році, в якому вона надається. У цьому році мінімальна заробітна плата 6700. Якщо звернуться роботодавці, то максимально вони зможуть отримати за особу з за працевлаштування робочого місця для особи з інвалідністю і облаштування цього робочого місця 67 тисяч для другої групи і 100 тисяч 500 гривень для особи з інвалідністю першої групи.
Меблі та фурнітура, комп'ютери та оргтехніка, поручні та бруси, програмне забезпечення, машини для виробництва та оброблення, а також засоби для захисту здоров'я і безпеки на робочих місцях. Це перелік позицій, вартість яких держава компенсує роботодавцю, розповіла Олена Мельник. Про те, як підприємцям отримати компенсацію, далі.
Для цього роботодавець подає до центру зайнятості заяву встановленого зразка і також рахунок фактуру або ж чек, де зазначена самі затрати для облаштування цього місця. Має чітко співпадати облаштування цього місця, щоб воно було в цьому переліку. І якщо є такі документи, і роботодавець вчасно, бо 90 днів в нього є для цього, щоб звернутися, віддати працевлаштування такої особи до центру зайнятості, то буде позитивне рішення. Можливо, буде такий момент, якщо не повний пакет документів, роботодавець має право на доопрацювання. Якщо він доопрацював, може повторно звернутися, і якщо все буде гаразд, то, звісно, також буде позитивне рішення.
Відмову можна отримати лише у випадках, якщо роботодавець має заборгованості зі сплати податків, заробітної плати, єдиного внеску, є банкрутом, здійснює господарську діяльність на території Росії або Білорусі, проти нього запроваджені спеціальні економічні санкції, надав неповний пакет документів або ж зазначив недостовірні відомості щодо себе та працівника. Більш детальну інформацію щодо цієї послуги роботодавці можуть отримати у найближчому центрі зайнятості або у відділі активних програм зайнятості.
У Житомирі знову почали працювати шахраї, які представляються працівниками водоканалу. Про це повідомляє прес-служба комунального підприємства «Житомирводоканал».
Житомиряни, звертаємо вашу увагу на те, що у місті активізувалися шахраї, яких не спиняє навіть війна в країні. Сьогодні до однієї з квартир будинку, що знаходиться на вулиці Вітрука, 33, намагалися потрапити двоє чоловіків, які представилися працівниками комунального підприємства «Житомирводоканал». Закликаємо всіх житомирян бути обачними, не допускати до помешкання осіб, які не мають документів, що засвідчують особу. Доводимо до відома громади, що слюсарі, сантехніки перед тим, як прийти на розпломбування, опломбування чи встановлення лічильника, попереджають споживачів дзвінками, тобто приходять лише в узгоджений день та час. Окрім того, працівники водоканалу не беруть гроші у споживачів. Всі оплати за послуги проводяться винятково через термінал, йдеться у повідомленні. У водоканалі нагадують номер гарячої лінії, на який ви можете звернутися у всіх питаннях у будь-який час доби. Це 0800 752 553. У Житомирі новий епідсезон. Медики попереджають про ріст захворювань на ГРВІ, грип та ковід. Іванка Сивак дізнавалася подробиці.
Різка зміна погоди, температурні перепади та підвищена вологість створюють ідеальні умови для розвитку так званих класичних осінніх захворювань. Про найпоширеніші в сезоні хвороби у Житомирі та їх симптоми розповіла нам заступниця медичного директора центру ПМСД Галина Перчик.
В цьому сезоні, як зазвичай, в нас виділяється три групи захворювань. Це гострі респіраторні вірусні інфекції, там, де є більше 100 вірусів, там риновіруси, аденовіруси, респіраторно-есенціальні віруси. Друга група – це вірус грипу А, Б, штам. І третя в нас залишається все-таки COVID-19, який знову вже виявляється. Щодо їхніх симптомів цих захворювань, їх можна розділити. Гострі респіраторні вірусні інфекції, вони проявляються тим, що температура йде субфебрильна, може бути фебрильна, але приєднується швидко ознаки додаткові. Це може бути нежить, течіння з носа, дискомфорт в горлі, першіння в горлі і кашель. Воно появляється синхронно. Поява захворювання гостро, але ці всі симптоми йдуть синхронно. Щодо грипу, там йде спочатку висока температура, фебрильні цифри 39-40, виражена ломота в тілі, загальна слабкість, неможливість встати з ліжка, м'язовий біль, а потім уже через кілька днів приєднуються симптоми, там, супутні дискомфорту в горлі, ринореї і таке інше. Щодо ковіда, він зараз також у нас реєструється від початку жовтня місяця вже є позитивні випадки, але його перебіг набагато легший, ніж був в минулому, позаминулому році.
Є два методи профілактики цих хвороб, каже лікарка. Першим методом є підтримка здорового способу життя, раціональне харчування, прогулянки на свіжому повітрі, провітрювання будинку і обов'язкове миття рук. Другий метод – імунізація. За словами пані Галини, зараз у місті доступні вакцини від грипу, а також ковіду. Про те, що робити, коли все ж захворів, далі.
Лікування ось цих всіх вірусні інфекції, насамперед, це вірусні інфекції, вони лікуються всі симптоматично, залежно від проявів. Якщо це гарячка, тобто температура, ми приймаємо жарознижуючі препарати, і дозволені тільки два – парацетамол і ібупрофен, у відповідності до вікових норм і стандартів, плюс теплообільне пиття. Це дуже важливо, тому що треба зняти наслідки інтоксикації у зв'язку з лихоманкою, у зв'язку з тим, що ломота в тілі. Третє – це симптоматичне лікування. Якщо є проблеми з носом, тобто дихання заложене або течіння з носа, тоді додаються сольові розчини, деконгестанти, тобто судинозвужуючі каплі. Якщо це болі в горлі, значить симптоматично ми лікуємо горло. Решту лікування призначає лікар загальної практики або лікар-педіатр, до якого пацієнт має би звернутися після того, як він захворів через кілька днів.
Найбільш схильними до захворювання є діти до 5 років, адже їхня імунна система ще недостатньо розвинута, та категорія людей за 60, у яких імунна система вже не так активно відповідає на різноманітні вірусні інфекції, пояснила Галина Перчик.
Якщо людина буде настроєна позитивно на перебіг захворювання, вона буде переносити це все трошки легше. Якщо вона буде настроєна дуже песимістично, понятно, що захворювання, можливо, принесе їй більший дискомфорт, ніж воно є насправді, або вона може себе більше накрутити і погіршити сама собі стан.
Загалом з 29 вересня в Житомирі виявили 4041 випадок ГРВІ та лабораторно підтвердили COVID-19 у 84 людей. Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-TV.
В кінці тижня прошу кожного з вас на хвилину зупинитися і в тиші вшанувати пам'ять наших захисників, з якими область попрощалася цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке назавжди зупинене. Дякуємо за наше українське небо.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
І це всі новини на сьогоднішній день. Бережіть себе і тих, хто поряд. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів, бо саме вони тримають над нами українське небо. Гарних і спокійних нам вихідних. Ми з вами побачимося з понеділка. Слава Україні! Героям слава! У суботу, 21 жовтня, максимальна температура в день плюс 22, вночі плюс 14, вологість повітря 51%, вітер північно-східний 1,5 метрів за секунду. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмару, вночі буде дрібний дощ.